Надійшла інформація про обстріл міста Покровська та є поранені цивільні особи. Зараз направляємось для перевірки інформації, надання допомоги.
девятнадцать поранені где?
девятнадцатый дом где?
Забирай больницу сразу, давай.
Придержите, чтобы она не упала. Держите.
Знаходимося на місці обстрілу. За попередньою інформацією, є поранені. От величезна вирва. Зараз парамедики оббігають територію. Палає газова труба в декількох місцях. Будинок поруч. Там була жінка, її парамедики відправили в лікарню.
Надо зашить, значит, поедем в больницу.
Я голову подушкой накрыла, потому что только слышала, как шифер у нас посунулся с хаты.
А я на улице была.
Пол пятого, я думал, самолет летит. Я вышел на балкон, у меня два окна вылетели на четвертом этаже. И только бух, бух, бух.
В ході огляду місця вибухів було знайдено три епіцентри вибуху, залишки ракет, які ідентифіковані як У М П Б Д тридцять С Н. Це модифіковані авіабомби, які стріляють як з авіації, так і з наземних видів транспорту. Це Р С З В. Бомба дійсно потужна, як кажуть істочники, там до ста кілограм вибухівки містить вона. Далі ми їх упакуємо та передадимо слідчому для подальшого залучення до кримінальної справи.
шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року стався обстріл силами Р Ф території міста Покровськ. В результаті обстрілу пошкодження зазнали двадцять п'ять, е, будинків приватного сектору. Окрім цього, зазнало пошкодження складське приміщення. До медичного закладу міста Покровська було доправлено чотири місцевих мешканці з пораненнями різного ступеню тяжкості. На місці події працювали наряди поліції, Д С Н С, парамедики. На теперішній час відомості щодо вказаного обстрілу внесені до реєстру досудових розслідувань Служби безпеки України за правовою кваліфікацією частина перша статті чотириста тридцять восьмої.